Здоровенькі були, мене звуть Сашко. Сьогодні я підготував для вас огляд матчу Польща - Аргентина. Але перед початком, чисто по-людськи, підпишіться на канал і можемо розпочинати. Польща підходила до матчу на першому місці в групі. І за певних обставин її влаштовувала навіть поразка. Тому вони вирішили зіграти акуратно і захистити цей результат. А от у їхніх суперників ситуація була кардинально протилежною. Після програшу в першому матчі від Саудівської Аравії Аргентині для проходу далі потрібна була лише перемога. Це був останній шанс Ліонеля Мессі довести, що він може досягти чогось не тільки на клубному рівні, а й на світовій першості. По-хорошому, цей мундіаль може стати і швидше за все він стане останнім для короля. Тому мотивації Лео вистачало. Проте й партнери в цьому матчі не підкачали. Аргентина просто задавила своїх суперників. Вона вдало комбінувала, вигравала всі підбори, одразу ж після втрати м'яча вступала в пресинг і повертала володіння собі. Нарешті Аргентина грала як Аргентина, а не як восьмий склад Вереса. До речі, в цьому матчі мені сподобався центр Аргентини. Хлопці постійно рухались, комбінували між собою і контролювали хід гри. Так, на 28-й хвилині аргентинці провели чудову атаку, але їм лише забракло завершення. 32 хвилина. Анхель Ді Марія мало не виконав сухий лист. Виконання настільки було класним, що воно навіть сподобалось Войцеху Щенсни. 35-та хвилина. Шанс у Альвареса, але Хуліан не переграв голкіпера поляків. Взагалі-то, якщо і можна когось виділяти в складі збірної Польщі, то це буде голкіпер Войцех Щенсни. В цьому матчі він рятував свою збірну як міг. Так, на 37-й хвилині суддя призначає пенальті у ворота Польщі. В цьому епізоді Войцех не дотягнувся до м'яча, але добре дотягнувся до обличчя Ліонеля. Після перегляду епізоду суддя вказав на точку. Але на 38-й хвилині Войцех робить неймовірне і відбиває пенальті від Мессі. І здавалося, цей подвиг голкіпера мав підбадьорити товаришів по команді, але та де там? 46-та хвилина, Аргентина забиває гол. Початок другого тайму, і Макалістер просто більярдним ударом кладе м'яч в кут воріт. 1-0 на користь Аргентини. Проте Албіселесте навіть не збиралися зупинятись. 60-та хвилина, пас пішов на Макалістера, але той не зміг як слід пробити по воротах. 66-та хвилина, Альварес забиває гол. Енсо Фернандес непогано протягнув м'яч, потім віддав на Альвареса в штрафну суперника, і той забив другий гол своєї збірної. Але і після цього Аргентина не відійшла і не почала захищати цей рахунок. Вони продовжували атакувати. А чом би і ні? Коли суперник, маючи Левандовського, Міліка, Пьонтика та ще й Зілінського, який може віддати передачу, всім складом сидить в обороні. Та ще й заміни робить для утримання рахунку. 70-та хвилина, вже Мессі пробиває по воротах Войцеха, але кіпер ловить цей удар. 72-га хвилина, Мессі виводить сам на сам Альвареса.
Але Хуліан не влучає у ворота. На 85-й хвилині Лаутаро Мартінес після грубої помилки захисника виходить віч-навіч з голкіпером, але пробиває повз ворота. Взагалі зрозуміти домінацію Аргентини можна, поглянувши на статистику в цьому матчі. Удари 4 проти 23. Причому поляки не влучили ні разу в ствір воріт, а їхній суперник завдав аж 12 точних ударів. Володіння 26 проти 74%. Передачі 317 проти 868 на користь Аргентини. Кутові 1 проти 9. Аргентина повністю переграла суперника і заслужила цю перемогу. Було цікаво, як польські болівальники десь хвилини з 80-ї почали моніторити результати паралельного матчу в цій групі. Мексика перемагала за рахунку 2-0 у Саудівської Аравії. І забий мексиканці гол в тому матчі або пропусти поляки в цьому, і все могло скластися взагалі інакше. Там навіть до веселого доходило. За рівних показників дивилися б на кількість жовтих карток. На той момент у Польщі було 4 жовті картки, а у Мексики 7. Тому поляки мали не тільки не пропустити ще один гол, а й перестати фолити. Але для них все склалося добре, бо Мексика пропустила гол у додатковий час, а Польща змогла зберегти рахунок без змін. І це допомогло їм вийти з другого місця в раунд плей-офф, де вони вже зіграють з Францією, яка поступилася в останньому матчі проти збірної Тунісу. Але сенсаційною цю поразку назвати не можу, тому що Дешам випустив взагалі другий склад на цей матч, але і грав він, скажу чесно, дуже погано. Взагалі не знаю, на що ці хлопці розраховують, тому що в цьому матчі можна було зіграти класно і заслужити своє місце в основному складі. Але ж ні. Проте навіть це не завадило французам вийти з групи з першого місця. А от другими неочікувано стали австралійці, які в останньому матчі переграли збірну Данії 1-0. Отже, на цей момент ми маємо такі пари у плей-офф. Франція зіграє з Польщею, Аргентина з Австралією, Нідерланди зіграють зі збірною США, ну і Англія зіграє із Сенегалом. На перший погляд все зрозуміло в цих парах, але давайте з вами поспостерігаємо, які ще несподіванки приберіг для нас цей мундіаль. З вами був Сашко, підписуйтесь на мій канал. Світла немає, то хай хоч підписка буде.